Інститут вивчення війни прогнозує, що найближчими тижнями ЗСУ можуть звільнити Херсон. У мене зараз немає перед собою інформації, але мова йде про Херсон в цілому позаголовку.
Херсон, так, правий берег.
Да. Окей. Як ви це оцінюєте? Бо це надзвичайно позитивні сигнали.
Ну, про це ми говорили ще раніше, до того часу, як говорив Інститут вивчення війни.
Так.
І тут же ж реалізується той план, який ми говорили. Тобто в чому ж і гарна, як би сказати, наш аналіз, тому що ми ще задовго говорили, що коли ми вже нав'язуємо ініціативу і змушуємо противника перекидати свої основні резерви, сили саме на правий берег, на незручний для них, потім ми методично знищуємо їхні саме от ланцюжки постачання, тобто шляхи постачання, оці мости, переправи, там понтонні, поромні там і тому подібне, то звичайно, що їхнє угрупування на правому березі, воно поступово виснажується, тому що резервів з іншого шляху дістати там, звичайно, важко.
Угу.
І в міру того, як виснажується це угрупування, це не один момент, тобто вони ще не там є, вони надходять до них ці всі резерви і в паливі, і в боєприпасах, але цього недостатньо для того, щоб вони почувалися впевнено. І потрібен час, щоб вони поступово виснажувались, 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 і ось і їхня оборона поступово буде обсипатися. Тому що наші підрозділи, вони ж не стоять на місці, не просто, скажімо так, обмінюються якимись артилерійськими ударами, а також ідуть вперед і поступово, ось, знаєте, як ковбасу, поступово нарізають саме от території на правому березі. Тому так, якщо ця динаміка збережеться, а на сьогодні немає передумов, щоб вона не збереглась, то, звичайно, що правобережне угрупування, воно, звичайно, що повинно посипатись.
Круто. Добре, дякую вам тоді, пане Сергію, за такі суперкласні докладні коментарі.